Ай, молодець!
А це взагалі реклама, яка в результаті розрослася в цілу франшизу. Перший ролик з тією рекламою Мезиму вийшов у дві тисячі п'ятому році і був сповнений максимальної кількості кліше і стереотипів про Україну та українців. Сюжет такий: зять з дружиною приїжджає до тещі з тестем в гості. Тесть, очевидно, в простенькій машинній вишиванці з вусами і після кожної своєї фрази сміється як маньяк.
Здорово будь! Вітаю.
Теща теж в хустині та вишиванці накладає все на стіл, поки хлопці їдять. А живуть вони в якійсь дерев'яній старій хаті. На столі також можна побачити ось цю стереотипну, типу як українську сиву самогонку в дивній великій пляшці, яку я бачив лише в таких от старих роликах про типу як типових українців або в пародійних сценках. Зять з тестем влаштовують змагання, яке має показати тестю, наскільки його зятьок чоловік. Тобто вони змагаються, хто більше з'їсть. І у фіналі цього дійства, коли в хід вступають варенички, хлопець дістає допінг у вигляді мезиму, який начебто має властивості допомогти з'їсти більше їжі, і батько тоді видає легендарну фразу.
Ай, молодець!
З того часу «Ай, молодець» – це вже якийсь маленький культурний код, який, я впевнений, знає кожен українець і кожен із вас десь колись та й його цитував. Цікаво, що ця реклама переросла в мем майже одразу, їй не треба було декілька років, щоб настоятись. Мемний розголос був настільки великий, що велика різниця по-українськи навіть присвятила цілий пародійний скетч цій рекламі. Щоправда, тут рекламується Жрезін, а слоганом є «Жрезін не носить тобі лосін» чи «Жрезін задовбало мозок всім». Мабуть, замовники реклами мали дуже багато грошей, що дозволило крутити її по телеку максимально часто. У пародії зять боїться свого тестя і його постійного
Ай, молодець!
у будь-якій незрозумілій ситуації. Цікаво, що тестя пародіює Назар Задніпровський, який за багато років зіграв дуже подібну роль тестя у франшизі «Скажене весілля». Також варто відмітити, що в цій пародії вже батьки приїжджають в столицю до дітей в гості, і виявляється, це відсилка на другу серію цієї реклами. В другій рекламі справді саме батьки приїжджають в столицю перевірити, який у неї апетит.
Зараз подивимось, який у столиці апетит.
І батько на цей раз підготувався і взяв собі теж мезим, але у зятя вже якийсь супер-пупер новий прокачаний мезим форте. Тож закінчується все тою ж фразою.
Ай, молодець!
У третій рекламі вони вже всі разом відправляються на відпочинок у Туреччину, де першим ділом, очевидно, йдуть їсти. Там батько ледве стримується, щоб не сказати свою фразочку.
Ай!
Але далі вони пропонують цей лікарський препарат якійсь іншій сім'ї з іншої країни. Тож в кінці реклами цю фразу вимовляє вже іноземець.
Ай, молодець!